Двома руками будеш крутити.
Ну, він замовлював дві, дві взяли, а він дві вдав.
Да.
Хай бере.
Вчора в тій церкві треба було хоч сфотографуватися. Перше богослужіння. Хтось як
Це історичний момент, так.
схопили ці гілляки і поперли.
Все, починаємо.
Хто куди?
Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Протокол номер 3 від 14 квітня 2025 року. На порядок денний виноситься одне питання про затвердження положення про відеофіксацію та трансляцію пленарних засідань і постійних комісій Крупецької сільської ради. Підготовлено положення про відеофіксацію та трансляцію пленарних засідань і постійних комісій Крупецької сільської ради. Метою і завданням положення є забезпечення відкритості і прозорості діяльності Крупецької сільської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів через залучення механізму відеофіксації та трансляції засідань, а також сприяння реалізації конституційного права громадян на інформацію. Підготовлено такий проект рішення. На виконання частини 18 статті 46 абзацу 2 частини 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, керуючись законами України про інформацію, про доступ до публічної інформації, про медіа, рішення сесії сільської ради від 17.10.24 року номер 10 про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 16 листопада 2020 року номер 16 про затвердження регламенту Крупецької сільської ради восьмого скликання з метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування сільська рада вирішила затвердити положення про відеофіксацію та трансляцію пленарних засідань і постійних комісій Крупецької сільської ради, що додається. Дію цього положення щодо проведення трансляції пленарних засідань сільської ради та засідань постійних комісій в мережі інтернет у режимі реального часу вступає в дію через 30 днів з дня припинення та скасування воєнного стану в Україні. Призначити відповідальним за відеофіксацію та трансляцію пленарних засідань і постійних комісій Крупецької сільської ради оператора комп'ютерного набору загального відділу Шуля Володимира Володимировича.
Внести зміни до посадової інструкції оператора комп'ютерного набору загального відділу Володимира Шуля і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Любов Кравчук. Пропонується даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Не заперечую.
Значить, все. Вже засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту завершено.
Виключ.
Виключив. Все. Дякую.
Виключив, не виключив, ми ж не бачимо. Чи виключив, що з ними?
Коли звідки ми не бачимо?
Дзвонився?
Чуєш?
Дзвонився?
Що? Ну, вийшов побитий все. Андрій, то ж там. Він побив. Всі побили, він не вийшов. Да. Але висока вчора.
Люба?
Ні, вже за 2 неділі.
Та ти що?
Да.
Так, все, я ж сказала.
А де саме Люба?
Біля клубу. Всі просто.